Всім привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо тренування на силових тренажерах в стилі full body. Тренування всього тіла. А також сьогодні ми будемо слідкувати за станом свого тіла за допомогою годинника Samsung Galaxy Watch шість. Посилання на цей годинник я залишу внизу в описі під цим відео. Я не можу залишити це відео без уваги своїх патронів, які підтримують мене на картки Приват та Монобанку, а також стали спонсорами мого YouTube каналу, а також всім тим, хто підписаний на мій Buy Me a Coffee. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний вам за вашу підтримку. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Годинники серії Samsung Galaxy Watch шість підтримують здоров'я, допомагаючи сформувати кращі звички та персоналізовані тренування. Ми заходимо в меню «Тренування» та обираємо тренування на силових тренажерах. Вмикаємо функцію та починаємо тренування. Будемо відслідковувати час, калорії, а також пульс. Жим штанги лежачи. Це базова вправа у бодібілдингу та пауерліфтингу з вільними вагами, призначена для розвитку м'язів грудей і рук, трицепсів і переднього пучка дельтоподібних м'язів. Виконуємо вправу чотири сети по вісім повторів з перервою між сетами у дві хвилини. Користуватися Galaxy Watch шість стало ще зручніше завдяки збільшеному на двадцять відсотків дисплею.
А зараз спробуємо зробити фото за допомогою годинника. Смартфон та годинник автоматично синхронізовані. Відображення повідомлень на дисплеї годинника, дистанційне керування камерою, мод Switch, фото-відео, прев'ю, пауза, стоп, зміна нахилу зображення, збільшення та зменшення масштабу. Все це можна робити за допомогою годинника. Тяга вертикального блоку або тяга верхнього блоку. Це силова вправа, призначена для розвитку найширшого м'яза спини. Виконує функції обертання вниз і депресії лопаток у поєднанні з приведенням і розгинанням плечового суглоба. Не забувайте, що вправу потрібно виконувати повільно та слідкувати за технікою виконання вправи. Також виконуємо чотири сети по вісім повторень. Між сетами перерва дві хвилини. Наступна вправа будемо робити жим в хаммері вгору. Вправа виконується у фіксованому положенні, при якому хребет має упор завдяки спинці лави. Рух руками при піднятті важелів з вагою здійснюється за фіксованою траєкторією і повністю прибирає ймовірність отримання розтягування м'язів і зв'язок або втрати вантажу. Хаммер дає можливість тренувати м'язи окремо, робити жим однією рукою. Виконуємо вправу чотири сети по десять повторень. Перерва між сетами дві хвилини. Зараз ви можете побачити тривалість тренування, кількість спалених калорій, а також пульс. Наступна вправа – відтискання на брусах. Задіюється трицепс, груди, трапецієподібні м'язи спини. Дуже ефективна силова вправа. Виконуємо вправу чотири сети по десять повторень.
Згинання рук на біцепс – це загальний термін для серії силових вправ. Ця вправа включає в себе безліч варіантів виконання з використанням штанги, гантелів і тренажерів. І є основною будь-якого тренування м'язів рук. Виконуємо вправу чотири сети по десять повторень. Перерва між сетами дві хвилини. Жим ногами в тренажері. Ця вправа дозволяє без залучення м'язів спини, особливо якщо є проблеми з цією частиною тіла, опрацювати значний обсяг м'язів передньої поверхності стегна. Крім того, жим ногами на тренажері дозволяє опрацьовувати також біцепс стегна, сідничні м'язи і навіть литкові м'язи. Вправу виконуємо чотири сети по десять повторень. Наступна вправа – гіперекстензія. Це рух, при якому розгинання виконується в суглобі за межами нормального діапазону рухів. Назва гіперекстензії використовується для вправ на розгинання спини, які виконуються на лаві для гіперекстензії у фітнес-залі. Вправу виконуємо три сети по п'ятнадцять повторень з перервою у дві хвилини. Підйом ніг в упорі – це прекрасна вправа для тренування преса, особливо в нижній частині прямого м'яза живота. По суті, воно є спрощеною версією підйомів ніг у висі. Вправа виконується в спеціальному тренажері з двома м'якими упорами, на які спортсмен ставить передпліччя. Також можна виконувати на брусах. В останньому випадку робити підйоми складніше, так як відсутня опора для спини. І упор припадає не на лікті, а на кисті рук.
Вправу виконуємо три сети по п'ятнадцять повторень з перервою у дві хвилини. Ну ось і завершилося тренування в стилі full body. Воно у нас зайняло часу сорок три хвилини п'ятдесят сім секунд, а також було спалено триста дев'яносто п'ять кілокалорій. Ви можете цю всю інформацію переглянути на своєму телефоні. Натискаєте кнопку «Показати на телефоні», вмикаєте свій телефон і всі дані про своє тренування ви можете переглянути у себе на телефоні. Також давайте заміряємо насиченість крові киснем. Чекаємо до ста відсотків і переглядаємо дані. Ось і завершилось сьогоднішнє наше тренування. Якщо вам сподобалось, то неодмінно поділіться цим відео зі своїми друзями в своїх соцмережах. І наостанок, як завжди, усім вам я хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!